Вовк і бусел. Було то давно. Обгризав вовк кістки, і одна застрягла в нього в горлі. Вовк страшенно мучився, страдав і, напевно, вмер би, якби йому на поміч не прийшов Бузьок. "У тебе така довга шия і такий довгий ніс, – прохрипів вовк, побачивши Бузька. Лиш ти один можеш дістати кістку з мого горла і врятувати мене від погибелі. А потім я віддячу тобі, дам велику нагороду. Стало Бузькові жаль вовка. Засунув він свій довгий дзьобок йому в горло і витягнув кістку. "Яку ж ти тепер винагороду даш мені за мою послугу?" – запитав Бузьок. А вовк відповів: "Я дозволив тобі влізти в мою пащеку. Це перше. А друге, я дозволив тобі вибратися звідти. Яка ж може бути краща нагорода?"